Всіх вітаю сьогодні на ранковому зібранні. Я хотів би, друзі, говорити сьогодні про тему. Вона називається «Зворотня сторона чуда». Ви хотіли б сьогодні побачити чудо або стати учасником чуда? Хто хотів би? Підніміть руки. Та вже, о, молодці, супер. Я думаю, що якщо когось не запитай, всі хотіли б. І знаєте, є така цікава історія, про яку я хотів би пороздумувати. При цьому є певна інша сторона чуда, яку я хотів би, щоб ми подивилися на яку, і щоб наш погляд на чудо був більш реалістичний. Я сподіваюся, я нікому не зіпсую, як це такий блаженний погляд на чудо, але чудо інколи буває різне. І ми зачитаємо. Це Марка, 2 розділ, 1-4 вірш. І тут сказано: «А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилась чутка, що Він удома. І зібралось багато людей, так що не вміщалось навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли четверо його. Не маючи змоги через натовп пробратись до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований». І я думаю, що ви знаєте цю історію. Це деякі фотографії з одного серіалу. І що сталося далі? Ми знаємо, що Бог його зцілив, ця людина піднялась. Люди, які слухали Боже Слово, вони стали свідком чуда. Я думаю, що ця людина була неймовірно рада тому, що відбулося. Але чи всі були раді в тій кімнаті? Що про це чудо думав власник будинку? Отак, мені сподобався цей кадр з одного серіалу про Ісуса. Я не знаю, мені здається, що коли розкривали покрівлю, думаю, що він такий задумався, я замовляв сьогодні роботи якісь, щось ніби ні, що взагалі відбувається? І коли все відбувалося, я думаю, що в нього були змішані почуття. Ми до кінця не знаємо, хто це був. Є здогадки, що це був дім Петра, тому що в попередньому розділі ми читаємо про те, що вони гостювали в нього. Але не так важливо, нам не показує, хто був власником цього будинку. Але що відбувається? Що він переживав? Які почуття? Чи, знаєте, чи це було так, що відбулося чудо, людина зцілилась, всі такі, слава Богу! Чи були люди, які лишились допомагати йому перекривати покрівлю? Чи залишились, чи вони як натовп прийшли, Ісус пішов, і вони за Ісусом. Ми не читаємо ніяких відновлювальних робіт, ми не читаємо нічого, що відбувалося далі. Але в той день, окрім чуда, це власник будинку отримав певні заботи або певні проблеми. І знаєте, такий момент, що інколи чудо, привносить з собою дискомфорт. Не знаю, чи це забирає цей блажений погляд на чудо, що чудо – це завжди тільки одне благо, але так трапляється. Я хотів би деякі місця потім навести ще, де нам потрібно пережити певний дискомфорт, щоб стати учасником чуда. І знаєте, я навпаки не хочу, коли ти не готовий до дискомфорту, то ніби все так обламується. Ти такий, а я думав, все буде класно. А я думав, ну я ніяк не, ну, все буде так прекрасно, а тут ось це, і ти такий вже розстроєний, вже ти чудо не треба, знаєте. Інколи так буває, коли ти не готовий. І тому я хотів би нас сьогодні трошки підготувати до чуда. Ви зрозумієте, про яке чудо говорю трохи пізніше. Але так інколи трапляється, що з благословінням інколи приходять якісь турботи. Ніби хороші турботи, хтось може сказати. Але комусь ці турботи треба щось з ними робити, вирішувати. Я знаю одну історію, я думав, що ви знаєте нашого брата Миколу Кулебу, що він певний час займався дітьми, які жили на вулицях, і він там їх збирав, і це потім переросло в більше і більше служіння, потім Бог його піднімав більше і більше. Але цікавий момент, що на початку свого служіння він посадив там хлопаків, вони були в його машині, і так трапилось, що ці діти з вулиці, вони спалили його машину. Ніби ти служиш, це навіть не твої діти, а вони палять тобі машину. І знаєте, так буває, що інколи з прекрасними речима приходить дискомфорт, і я думаю, що це нормально. Я думаю, що це реалістичний погляд. І чому, в якому контексті я хотів би, щоб ми подумали? Я хотів би, щоб ми подумали в контексті покаяння людини. Насправді це теж чудо, коли людина примиряється з Ісусом, коли людина, написано, що небеса радіють. І коли я читаю, що коли людина кається, небеса радіють, я уявляю, знаєте, таку радість на стадіоні, коли забивають гол, і трибуни такі, та, є, нарешті. Ну, мені часто так уявляється. І я думаю, що якщо написано, що небеса радіють, то уявіть собі, скільки ангелів на небесах, вони бачать це і вони радіють, коли людина кається. У нас не завжди так буває. Але це прекрасний момент. І класно, коли через тебе. Коли ти вів цю людину, коли знаєш, коли ти з нею спілкувався і Бог діє через тебе, це дуже прекрасне почуття. При цьому інколи ми можемо переживати дискомфорт. Інколи, коли нам потрібно засвідчити, коли є можливість засвідчити, ми чим, о, зараз можна сказати про Бога чи про церкву, інколи виникає дискомфорт. І тут інколи у нас є вибір, Ми станемо учасниками чуда чи ні? Бо насправді ми не знаємо, як ми сіємо. В Біблії сказано, одні поливають, інші сіють, але взрощує Бог. І ми всі учасники цього процесу, коли ми говоримо Боже Слово. Але при цьому, бачите, інколи перед тим, як може статися чудо якесь в житті іншої людини, є дискомфорт. І деякі приклади життя. Коли Ісус був самарянкою біля колодязя, написано, що учні пішли за чим? За їжею. Це був обідня година. Це була спекотна пора дня. Ісус чекав на них, напевно, вже голодний. І приходить жінка, і вони починають розмову. Я не знаю, як це відчув Ісус. Ви коли голодні, коли на жарі, як вам живеться? Та не дуже. Хочеться вже пошвидше там вирішити, і вже прекрасно, сидячи за столом, все прекрасно. Але ні, Ісус з нею починає говорити, і вона говорить дивні речі. Якщо ти почитати, вона починає задавати питання, неструктуровані, дуже в разнобій, а Ісус дуже терпляче, любляче про це говорить. І інколи трапляється так, що, от я не знаю, чи ви помітили, що моменти для свідчення трапляються в такий дуже непідходящий момент. От таке буває, що ти займаєшся іншими речима, і люди питають: о, а ти ж в церкву ходиш, да? Я не знаю, як ви, я дуже, буває, от я коли вчився в університеті, я дуже цілеспрямований. Я такий, окей, я тут, щоб я вчитися, щоб все було добре. І так траплялося, що в саме непідходящий момент мене починали питати про Бога і про церкву. І мені, знаєте, це як біжиш, тобі треба різко зупинитися. І такий, так, хто це сказав? Давай поговоримо. Тобто починається розмова. І знаєте, недавно я помітив це дуже часто. Дуже часто ти інколи не в кондиції відразу сказати: о, брате, я так тебе чекав, давай сядемо. Нема такого відразу, що ти такий, давай сядемо, прекрасно, поговоримо. Інколи трапляється такий дискомфорт. Ти кудись біжиш, ти займаєшся своїми речима, ти про щось думаєш. І тут ти бачиш можливість. І тут потрібно, знаєте, переступити через цей дискомфорт для того, щоб засвідчити людині. Так давно я інколи гуляю біля озера цього в Голосіївському парку, прекрасне місце. До речі, дуже Бог нас благословив місцем, де ми можемо перебувати. Знаєте, я так гуляв, я так ходив, молився. І знаєте, було так важко. Я таки ходив, думав за свої моменти, за свої проблеми, так прогулювався, так говорив з Богом. І в певний момент така думка прийшла. А якщо трошки сказати, у нас був виклик, я проходжу одне навчання, у нас був виклик, і вчитель каже, що якщо коли ви будете проходити, десь гуляти, якщо у вас буде от таке, бажання засвідчити, або ви щось відчуєте, то от скажіть про це, підійдіть до людини, або так поговоріть, не будьте закритими, не закривайте собі.
Я такий хожу, я думаю, як зараз буде невчасно, якщо треба буде комусь свідчити. Ну, я так не хочу. Ну, чесно, ну, між нами, да? Це ж між нами. Сповідуюсь. Іду, думаю про свої моменти, про свої проблеми, про свої думки. І я таки думаю, і знаєте, я в собі сміюсь, думаю, це буде дуже смішно, якщо так трапиться. Але я таки йду далі, і мене підкликає жіночка така, молодий чоловік, чи можна вас? Я такий, ну, скоріше за все, це мій клієнт. <laughs> Я підходжу до неї, вона каже, а це дама, така дуже гарно вдягнена, поважного віку, вона каже, можете мене сфоткати біля озера? Я такий, да, звісно, давайте сфоткаю. Я десь розумію, але я думаю, як у нас почнеться розмова. Я її фотографую, вона каже, ні-ні, треба не так. Вона мені показує як, вона видаляє ту фото, і я бачу, що вона була в цьому храмі, і вона фоткала православні ікони. І я такий, ну все, є крючок, за який я зачеплюсь. Я її сфоткав, як треба, вона каже, о, прекрасно. А я кажу, а ви в цьому храмі були? А вона, знаєте, так відступає трошки. Да, була. Ну, я не знаю, чого вона так, ну, трошки так напружилася. Я кажу, а я був в храмі, той, який за цим храмом, ну, тобто нашу церкву. І в нас починається, зав'язується розмова. Ми починаємо з нею спілкуватися, і вона починає мене допитуватись про все. А ви вірите в Духа Святого? Вірю. Віримо. А ви вірите в Трійцю? Віримо. А у вас не переписаний, а оригінальний Біблія? Да. І ми проходимося по всім таким моментам, ми починаємо спілкуватися. І все вийшло прекрасно, ми поговорили, і запросив церкву. Ось. Але я що хотів сказати цією розмовою, що так буває, що в певний момент нема такого відчуття, що ти готовий. Але інколи потрібно навчитися перемикатися. Як Ісус це зробив з самарянкою, ми не бачимо, що Він переживав. Але я помітив, особливо коли я вчився в євангелізаційній школі вуличній, от в мене не було ні одного разу, щоб я йшов на школу отак, і все було прекрасно. Знаєте, що я такий йшов, і я такий, сьогодні будемо свідчити людям про Бога. <laughs> Я дуже хотів навчитися, але завжди це було так, що це буде, як це буде. Тобі невідомі результати, через то ти такий напружений і трошки думаєш, як воно, як піде ця розмова. Але кожен раз, як я свідчив, я радів. Отакий парадокс. Парадокс, що інколи на початку ти можеш бути не готовий, ти можеш думати про свої проблеми, але коли ти свідчиш, ти завжди радий. Хто таке переживав? Це дуже часто. Я не знаю, як у вас, але в мене це майже кожен раз. І коли я свідчу, я думаю, слава Богу, я дуже радий, я навпаки, після цієї розмови я, знаєте, таки наповнююся. І ти розумієш, ти робиш Божу волю, що це те, що Бог хоче від тебе.
І бачите, цікавий момент, що Ісусу було незручно, але Він це робив. І це змінило життя її, і через її свідчення змінило життя тих людей. Написано, що вони прийшли, і вони кажуть, що вони повірили по її, да, слову, але коли прийшли, побачили, повірили в Христа. І це прекрасно, це теж було чудо в житті цієї людини. І ще у нас може виникати внутрішній супротив. І знаєте, час війни, типу, євангелізувати, да, це виклик, це потрібно, але ми можемо подумати, скільки в нас внутрішнього ресурсу на це, і інколи його недостатньо, але Божий поклик, він залишається таким самим, щоб ми це робили. І внутрішній опір євангелізувати – це прийнятно. Так буває. Знаєте, так буває. Але не норма для християнина не євангелізувати. Не норма, це значить, що ми не йдемо по тій місії, якій Христос для нас хоче. І в Біблії сказано, що горе навіть, якщо я не благовістую. І знаєте, потрібно навчитися євангелізувати, незважаючи на опір. Інколи це внутрішній опір, інколи ти щось думав інше, але тут ти бачиш, є потреба. Або інколи зовнішній опір. Люди якось по-іншому говорять. Теж в мене часто було, теж така незвична ситуація. У нас був, я працюю на роботі в одній компанії, і попередній компанії, де я працював, просто, знаєте, було якесь такий довгий стіл, знаєте, як весільний, всі зібрались колеги, і я в одному кінці, і з іншого стола, кінця стола мені жінка каже: «Андрій, ти ж там в якусь секту ходиш, ти ж що ти там, розкажи нам». І знаєте, як в фільмах всі таки обертаються на мене, я кажу, так а я не ходжу в секту, звідки така інфа? Ну, і ми починаємо говорити з нею. Але от інколи є такі можливості, вони трапляються, от дуже незручні моменти, дуже такі моменти, де ти не супер готовий, але потрібно дійсно навчитися от їх використовувати. І знаєте, написано в Біблії, що ваше слово нехай буде приправлене сіллю. І один з рецептів евангелізму – це те, щоб говорити в новому середовищі відразу ж ти віруючий. Ви не маєте заявляти, казати, так, дорогі друзі, хотів вам дещо сказати, мене звати Андрій, я віруючий. Ну, зазвичай я зрозумів, що людям потрібно сказати про свої реалії. І часто ми коли там про щось говоримо, і колеги питають, як пройшли вихідні, я навмисно говорю. О, я був в церкві, там бачився з тим і з тим. Я починаю вплітати історії про свою віру в моє буденне життя. І це не виглядає так контрастно. Немає такого натужності, що люди такі, типу, що я щось приховую, я так трошки кажу. Я навпаки, коли нормально це говориш, коли вплітаєш в своє життя, то вони якось відчувають це розслабленіше, ніби це не така якась інформація. Та? І згадаємо про Ісуса. Ісус на хресті. І незважаючи на те, що в нього була місія для всього світу, що Він знаходився на хресті і Він помирав за наші гріхи, йому не було байдуже про одну людину. Він не сказав: слухай, ти по своїх справах там висиш, я тут людство спасаю, ну мені не до тебе. Не було такого. І для Ісуса було важливо в той агонії навіть одна душа. І для мене це певний виклик, я не знаю, як для вас, коли трапляються ситуації, коли незручно або коли важко, я згадую цей випадок, що для нашого Спасителя, він дійсно був Спасителем, бо, звершаючи жертву за все людство, для нього був важливий навіть та людина, яка висіла поряд з ним, незважаючи на всю агонію його душевну і фізичну. Він це робив. І ми бачимо, як Ісус є прикладом для нас. Тому, друзі, ми переживаємо зараз важкі часи. Але місія Ісуса Христа лишається такою самою, щоб ми ділилися з людьми своєю вірою. І це дуже важливий елемент. І я хотів би сказати, що ми маємо всебічно розвиватися. Має бути всебічний, збалансований духовний розвиток. І я можу показати не всебічний розвиток. Якщо ви помітили, у людини торс підкачаний, а ніжки ні. Тобто він часто пропускав день ніг. І це мені така аналогія прийшла відразу, коли я подумав, що ми можемо розвиватися в тому, що нам дуже подобається. Є одне місце, з якої взята ця концепція, це Луки 6, 12, 19. Ісус пішов молитися, потім Він призначив апостолів, і написано потім, що Він пішов служити людям. Тобто в нього були відносини вгору до Ісуса. Це в нас може бути як молитва, як прославлення, як ми переживаємо Бога, як наші вечори пошуку Бога, як нічні молитви. Всередину служіння, коли ми служимо один одному, коли хтось захворів, ми приїздимо, ми спілкуємося. І назовні, коли є соціальне служіння, коли ми ділимося з людьми вірою, це певний баланс, який має бути в нашому житті. І ми інколи схильні розвивати ту сферу, яка нам подобається найбільше, або яка виходить у нас найбільше. Якщо ви природжений евангеліст, вам може бути важко, типу, служити людям всередині. Але це не значить, що це не треба робити. І ці приклади в Луки 6:12 сказано: сталося тими днями, що він вийшов на гору молитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. Тобто його відносини вгору, його відносини всередині. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибрав з них 12, яких і назвав апостолами.
І 19 чи 17 вірш, зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми розвивалися всебічно. Звичайно, сьогодні я акцентую момент на назовні, що нам потрібно не забувати, що Бог до нас покликав до цього, але при цьому наш розвиток має бути всебічний. І також теза, що наш успіх як благовісників – це те, наскільки майстерно ми використовуємо можливості, щоб наближати людину до Христа. Це не значить, що людина обов'язково має покаятись. Потрібно сіяти те зерно, а і далі дивитися, як Бог поведе спілкування. І коли наша майстерність як благовісники буде рости на практиці, покаяння будуть неминучими. Нам не просто треба про це знати, нам треба це робити. І знаєте, як урок майстерності відштовхуватись від контексту людини, шукаючи суть її пошуку. От дивіться, пам'ятаєте, Пилип прийшов до людини, яка читала послання пророка, і він не сказав: слухай, тобі треба покаятись і хреститись. Він спитав нього, що ти читаєш? Він почав досліджувати його рівень, він почав відштовхуватись від його контексту. Або Ісус. Він почав відповідати на її питання, але він зрозумів суть її пошуку. І це дуже важливо, спілкуючись, розуміти, що людина шукає, який вектор її пошуку. І тому, друзі, сьогоднішня така невеличка тема, я хотів вас підбадьорити, що нам потрібно благовістити, незважаючи інколи на внутрішній опір, інколи, що нам не хочеться, що ми зайняті люди, незважаючи на це все, інколи можливості для чуда, вони потрапляють в самий незручний момент. І інколи дискомфорт подорожує з чудом, а інколи дискомфорт передує. Тому, щоб нам бути учасниками чуда, нам потрібно інколи переступати цей дискомфорт. І покаяння людини – це чудо. Хай Бог нас благословить, незважаючи на внутрішній опір, інколи на внутрішні моменти, що про мене подумають, що люди скажуть, як до мене будуть відноситись після цього. Хай ці всі думки, цей опір ми відкидаємо і пробуємо благовістити. Також, звичайно, нам потрібно розвиватися всебічно, але, бачите, назовні це теж складова, в якій нам треба рости. Ось, хай нас Бог благословить цьому. Я хотів би дати нам виклик, що коли в нас буде наступні рази, щоб нам засвідчити, давайте упустимо цей внутрішній опір, ці думки і спробуємо сказати про Бога, про нашу церкву, про нашу віру. Можливо, ви соромили щось запостити в соцмережах, вас десь відмітили. Не соромтесь, спробуйте. Спробуйте наступні 3 рази зробити цей крок і подивитися, що буде далі. Добре? Добре, давайте встанемо, помолимося, щоб Бог благословив нас як благовісників.
Боже, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти сказав в своєму слові, що Ти будеш з нами до кінця світу, Господь, до кінця віку, Боже. Ми дякуємо Тобі, благослови нас, Господь, Боже. Дякуємо за ту силу, яку Ти вже даєш нам, Господь. Дай нам дійсно жити в цій місії, Господь Боже, наближатись до Тебе, збудовувати церкву і при цьому, Господь, спасати людей назовні, Господь. Дай нам використовувати ці можливості свідчити про Тебе, Господь, говорити Боже Слово, не дивлячись на цей тиск, не дивлячись на те, що нам дійсно самим інколи важко, не дивлячись на те, що, Господь, ми переживаємо самі внутрішню боротьбу, Господь Боже, ми бачимо в Твоєму Слові, як Ти, незважаючи на боротьбу, Господь, Ти все одно свідчив. Для Тебе все одно життя інших людей і вічність інших людей була важлива. Господи, дай нам вчитися в Тебе цьому, Господь. Дай нам використовувати можливості, Господь, і дивитися на людей очима віри. Не те, які вони зараз є, а те, якими вони можуть стати з Тобою, як ми такими стали. Боже, дякуємо Тобі, веди нас і направляй. Молились Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.